Привіт, мої друзі! А відгадайте загадки. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь барлогі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Біленька, пухнастенька, літає, як муха, залітає на кожуха. Сніжинка. Сніг не тільки прикраса зими. Вкриваючи землю, мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Сніг – це перша ознака зими. Взимку у садах на вітах заіскрились білі квіти. Ну, звичайно, це іній. Це ще одна дорогоцінна прикраса зими. Він одягає сквери у срібну бахрому, красиво іскриться іній на гілках беріз та горобини. Зима – це дуже весела і улюблена пора для дітей. Я зараз покажу картинки. Якщо вони зимові, плескайте в долоні. Якщо ні, тупайте ніжками. А зараз ми пригадаємо про правила небезпечної поведінки взимку. Збираючись на зимову прогулянку, треба тепло одягатися, не забуваючи про шапку, шарф та рукавички. А як ви вважаєте, чому? Правильно, малята, щоб не замерзнути та не захворіти. Граючи у сніжки, треба бути дуже обережними, щоб не поцілити комусь в обличчя або в голову. Чому ви так думаєте? Так, це може бути дуже боляче. Не можна кататися на санчатах біля проїжджої частини. Це вкрай небезпечно. Малята, я сподіваюсь, ви добре запам'ятали правила, про які ми говорили, та будете їх додержуватись. На згадку про нашу зустріч пропоную виконати завдання. Намалюйте свої улюблені зимові забави. Чекаю на ваше фото. Мені дуже приємно. До побачення!